В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс». Мене звати Марічка Набока. Сьогодні ми говоримо про малий бізнес в Україні, як він виживає і що робить для цього уряд. Зі мною в студії Тимур Демчук, це заступник керівника відділу Києво-Могилянської бізнес-школи. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А бізнес в Україні відтепер можна зареєструвати менш ніж за добу. Про таке звітували у Кабміні. Що це значить на практиці? Давайте подивимося.
Підприємці відтепер можуть зареєструвати свій бізнес менш ніж за 24 години, тож їм не доведеться ходити в три державні структури і витрачати час на бюрократію. Під час реєстрації в Мін'юсті дані підприємця автоматично вноситимуть до баз Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду і Держстату. Система передбачає автоматичний обмін інформацією між цими органами в онлайн режимі. Далі впродовж 2 годин всі необхідні дані потрапляють в єдиний державний реєстр бізнесу.
Ось така новація. Пане Тимуре, що значить ця швидка реєстрація? Що вона дає?
Ну, я думаю, що це дуже добре, тому що я коли реєстрував свій маленький бізнес, от, то я ходив якраз в ці три установи, от, і це займало дійсно багато часу, багато різної бюрократичної тягадини, що, в принципі, не дуже добре відображалося на бізнесі, ну, тому що в тебе є ідея, ти хочеш щось уже робити завтра, але тобі треба пройти оці три кола такого міні-пекла, так, от, щоб зареєструватися.
Пекла.
Зараз я, ну, особисто досвіду не маю реєстрації при новій цій інновації, але думаю, що це дуже добре, тому що в бізнесі, в будь-якому бізнесі, в малому, великому, час на різні реєстраційні речі – це дуже важлива річ. Тому коли ми його зменшуємо, то це дуже добре.
Ну, дійсно, зараз уряд звітує про дерегуляцію, про електронний документообіг, про будь-які спрощення. На вашу думку, все-таки відчуває бізнес на собі ці позитиви? Чи це лише такі декларації, які там перед виборами, не знаю, будь-як?
Ну, дуже складно сказати, бізнес як взагалі в сукупності, весь бізнес, напевно, не відчуває. Але якісь певні, скажімо так, види бізнесу, так, якісь певні, можливо, галузі, вони відчувають. От. Що мається на увазі? Ті, хто, наприклад, більше такий діджиталізований, от, ну, ті бізнеси, от, для них, звісно, це все набагато спрощує, тому що не потрібно займатися цими паперами, тяганиною. От. А дуже швидко можна вирішувати такі питання відносин чи там стосунків з державою.
Угу.
А те, що зараз є, те, що відбувається, ну, знову ж таки, держава – це теж такий аморфний інститут. Якщо ми беремо, наприклад, конкретні речі, те, що робиться в Міністерстві економічного розвитку, те, що вони запустили дійсно цю систему Прозоро, систему вже не державних, а вони їх назвали публічних закупівель, тоді оця конкретна річ, вона спрощує для бізнесу, наприклад, доступ до різного роду державних тендерів. От в мене є, наприклад, друг, який буквально тиждень тому мені показав на своєму мобільному телефоні, як він виграв тендер на поставку своєї продукції в державне підприємство. От.
Давайте роз'яснимо. Скоріш за все, звичайному підприємцю, який не має певних зв'язків, раніше було досить важко взагалі навіть дізнатися про те, що є певна державна аукціон на якусь там послугу чи продукт.
Абсолютно, так. 100%. Так.
Тепер всі відкриті вони на сайті, або більшість, так, на сайті Прозоро.
Угу. Ну, здебільшого так, там ця реформа, вона багатокрокова, вона ще триває, тому не можна говорити, що все відкрито, все працює.
Все ідеально.
Вони починали з пілотних проєктів, зараз вже в першому читанні, здається, прийняли закон і готується вже там фінальний закон про публічні закупівлі. Ну, вся система перейде. Але вже є оці от здійснені кроки, коли на багатьох тендерах, на багатьох закупівлях будь-хто з ринку може заходити і пропонувати свою продукцію. Чого раніше не було взагалі. І раніше як? Бізнес, який нормальний, який там працює по-чесному, він навіть психологічно він знав, що краще я в ті тендери не буду лізти, тому що там точно є корупція, там точно мене ніхто не візьме.
Без відкатів.
І, ну, я витрачу час, енергію, гроші, ну, врешті нічого не продам там. А зараз є такий сигнал позитивний, тобто це дійсно держава дала от гарний, хороший сигнал для бізнесу. Тобто включайтеся, давайте працювати там за прозорими правилами. Тобто є от такі кроки. Те, що робиться, ну, те, що ми бачили в сюжеті, дійсно, це теж позитивний крок. Я не думаю, що це перед виборами, чи там після виборів, чи ще якось. Цей процес, він був давно запущений, він якось тривав, зараз він вийшов на поверхню. Це гарна новина. Знову ж таки, таких новин є точково багато, але говорити про якусь цілісну трансформацію держави, яка повністю там провела податкову реформу, це, напевно, ключова річ, яка стосується відносин держави і бізнесу, ну, поки що зарано. Ця реформа в стадії Розробки, є законопроект Мінфіну, є законопроект, здається, з громадського сектору. Ну, там ще поки йдуть процеси, тому зарано говорити про якісь значні такі зрушення.
Ну, можливо, про значні зрушення говорити ще замало, але покроково. Кореспондент Радіо Свобода Євгенія Тюхтенко перевірила, чи дійсно працює нова практика реєстрації.
Угу.
Також поспілкувалася з бізнесменами або з бізнес-леді, з досвідченими і не дуже.
Кореспонденти Радіо Свободи відвідали органи державної реєстрації в Києві та запитали у людей, чи дійсно можливо зареєструвати бізнес за добу.
На самом деле я думал, что будет затягиваться процесс, но все очень быстро. Единственное, чтобы база работала, чтобы можно было очередь понимать, кто за кем. То есть, ну, пришли сегодня, нам повезло, мы успели.
Про те, що тепер ця процедура проходить швидше, ніж раніше, кажуть і працівники органів державної реєстрації. Окрім того, таку процедуру можливо здійснити онлайн. За словами начальника відділу державної реєстрації Шевченківського району Віталія Жилінського, достатньо лише вбити свої дані і мати електронний цифровий підпис.
І як юридична особа, яка зареєстрована органами статистики. На даний момент зараз це дійсно ситуація змінилася, тому що якщо провести, наприклад, зранку реєстраційну дію, вже близько десь до години 4-5, у нас вже є повністю підтверджена виписка, і ми можемо роздрукувати в цей же ж день, якщо заявник звернеться за видачею, ми йому видамо цю виписку. Ну, як правило, ми заявникам назначаємо на наступний день.
Однак швидка реєстрація – це лише перший крок, каже колишня бізнесвумен Лариса Кушенко. Далі ж виникають труднощі, пов'язані із самим бізнесом. Вона займається підприємництвом ще з 99-го року. Починала з маленької перукарні, а невдовзі вже змогла найняти працівників у трьох салонах Києва. На сьогоднішній день Кушенко знову самозайнята людина – майстер-перукар.
Законом захищені права працівника, але не захищені власника бізнесу. Не обумовлена виплата самим найманим працівником тих сум, які йдуть на його пенсійне забезпечення. Це все лягає на плечі роботодавця.
На сьогоднішній день жінка каже, що не бачить перспектив для будь-якого малого бізнесу в Україні. Зі свого боку, молода бізнес-леді Софія Теребова повна ентузіазму і впевненості в майбутньому. Вже протягом 2 років Софія продає пироги і капкейки власного виробництва. Їй вдається поєднувати це із навчанням. Вона бере участь у вуличних фестивалях їжі та навіть організовує їх у своєму ВНЗ.
Мені тітка подарувала книжку, і з цього все почалося, і якби я почала пекти. От, а потім через, ну і в принципі ця якась комерційна жилка була в мені завжди, як кажуть батьки, бо я в другому класі продавала наклейки, в третьому ще там якісь маленькі іграшки якісь.
На думку Софії, найбільшою проблемою для бажаючих відкрити малий бізнес в Україні є відсутність початкового капіталу. Дівчина мріє мати власний простір для створення якісної авторської продукції, однак наразі лише орендує приміщення на потрібну їй кількість годин. Євгенія Тюхтенко, Юлія Геращенко для «Молодь Плюс».
Приємна кінцівка, всі собі захотіли какао, якесь тістечко.
Угу.
Але в сюжеті ми почули дійсно дві протилежні думки. Одна досить песимістична людина, яка, можна сказати, розорилася, прогоріла.
Угу. Угу.
Інша молода людина, яка дійсно повна ентузіазму і вважає, що їй все вдасться. Ви теж власник малого бізнесу.
Угу.
Як би ви оцінили зараз ситуацію в цій сфері в Україні?
Якщо говорити про малий бізнес, в площині, наприклад, стосунків з державою, особисто я і там мої знайомі, вони не відчувають особливо великих проблем.
Угу.
Тому що ця спрощена податкова система дозволяє все платити швидко, зрозуміло, прозоро. Там, ну, я всі податки плачу в електронному вигляді, там, тут немає ніяких проблем. Це один бік. Інший бік, і він, напевно, важливіший, це, власне, те, що стосується мислення цього молодого підприємця. Отут починаються проблеми, тому що малий бізнес, він, ну, скажімо так, в розвинутих країнах, там, де капіталістичні стосунки вже там багато років, взагалі підприємництво там вважається як стиль життя. То це не є чимось таким, ну, не знаю, там, осудним з боку суспільства чи ще щось. От. У нас ці процеси, вони якби за зрозумілих історичних причин були трішечки відсунуті. Зараз те, що я бачу в молодому поколінні, ми природньо відновлюємо цей стан в суспільстві, коли займатися малим бізнесом чи будь-яким бізнесом, це є нормально, природньо. От. І от з цього треба починати. Далі, коли ми говоримо про малий бізнес, то там головні проблеми починаються вже з нашим вмінням управляти цим бізнесом і розуміння взагалі, що таке клієнт, що таке мій продукт, що таке оця пропозиція цінності для цього клієнта і який цей клієнт. Отут вже починаються проблеми і прогорають бізнеси не через те, що, ну, хтось там завадив чи хтось там якісь перешкоди, а через те, що, ну, власник цього бізнесу або там команда, вони не зовсім зрозуміли, не зовсім визначили оцього свого клієнта і те, що вони йому дають. Або вони це давали не так якісно, як інші, або ще щось. От тут це така, як ми говоримо в бізнес-школі, софтова частина. Тобто все, що пов'язано з мисленням, з цим,
Стратегію, можливо.
так, стратегія, творче осмислення от, своїх бізнес-процесів, так, для кого вони заточені, на що вони працюють. От тут головні проблеми. І, ну, далі, можливо, ще така проблема, Така вона, можливо, філософська, те, що люди, які у нас створюють малі бізнеси, вони все ж таки перебувають в такому, знаєте, мислення таке локальне, містечкове. От. Наприклад, ми часто спілкуємося там з американськими підприємцями або з ізраїльськими. Там з молоком матері людям говорять, що, ну, ти особливий, ти повинен змінити світ. От. І, так, і, наприклад, або от ми нещодавно були в Естонії, і там через те, що країна дуже маленька, там 1 300 000 населення, кожен підприємець, який починає бізнес, він вже думає, як він буде продавати свій товар не десь там в якомусь районі Талліна або ще десь.
Глобальне, так?
Він думає, як він це буде робити на весь світ. Тобто він вже мислить категоріями глобальними. Отут оце така філософсько, напевно, практична проблема, тому що коли ми перестанемо думати тільки в категоріях там своїх міст, районів, держави, а зразу той бізнес, який ми починаємо, ми будемо думати: окей, я зараз там печу торт, ну, там, чи ще щось, так, як було в сюжеті. Як я от цю свою value proposition буду доносити, наприклад, на ринок Штатів, Канади, там, Китаю, Індії, Африки. От десь отут, я думаю, є поле для пошуку проблем і для їхнього вирішення.
Дуже цікаво, що ви сказали саме про це. У нас є цікава історія двох хлопців з Черкас, які продають свою продукцію вже в 24 країни світу.
Угу. Клас.
Починалося все з в'язаних шапок, а зараз вони виробляють ексклюзивні алюмінієві краватки-метелики.
Супер.
Далі Дар'я Бунякіна.
Електромонтери Дмитро та Андрій 2 роки тому перекваліфікувалися на дизайнерів. Зі стартовим капіталом у дві зарплати розпочали виробництво в'язаних шапок. Проблеми виникли із пошуком подальшого фінансування. Своїх грошей обмаль, а кредити дають під великі відсотки. Тож хлопці презентували власний проект на краудфандинговому сайті Kickstarter. Зібрали гроші та створили модернові чоловічі аксесуари. Перші у світі – алюмінієві метелики.
Бабочки мы режем на лазерной установке, чистится, обрабатывается, переходит потом уже к швее, шьется передничок, резинка, фурнитура. И уже потом конечный итог, это уже упаковка, упаковывается и идет непосредственно уже к клиенту.
Розробники алюмінієвих краваток-метеликів одразу орієнтувалися на закордон. Кажуть, там більший і попит на цей товар, і платоспроможність громадян. Такі новомодні чоловічі аксесуари черкащан купують у 24 країнах світу. Утім, лише півроку хлопці продають своїх метеликів на вітчизняному ринку. Причиною цьому була ситуація у країні.
Мы уже больше начали заниматься нашим рынком и то есть уже налаживаем здесь контакты, делаем рекламу.
И люди все больше и больше с каждым днем о нас узнают.
За півтора року хлопці створили близько 600 краваток-метеликів. Один такий виготовляють кілька днів, і всі етапи виробництва відбуваються у Черкасах. Найбільше моделей із алюмінію, однак є метелики зі шкіри та дерева. Продемонструвати алюмінієвий аксесуар розробники погоджуються на камеру. Крім метеликів, хлопці пропонують близько 20 різновидів шапок, в'язані різнокольорові гетри і тапці. Усе власного дизайну із урахуванням побажань клієнтів. Хоча, кажуть, зазвичай важко знайти якісний матеріал, відповідальних постачальників та працівників, а іноді бувають і проблеми зі збутом продукції. Та незважаючи на складнощі, зупинятися черкащани не збираються, бо мають плани і для закордонних, і для вітчизняних покупців.
В ближайшем времени мы хотим запустить очень крутые мужские браслеты. И сейчас сотрудничаем с мастерами, пытаемся развить нишу совсем, ну, другую от одежды, это декор.
А от мріють розробники алюмінієвих метеликів про відкриття першого в Черкасах шоуруму, хоча товари бренду вже представлені у більш ніж 10 українських шоурумах та в одному італійському. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».
Ви дивитеся програму «Молодь Плюс». Ми говоримо про малий бізнес із Тимуром Демчуком, заступником керівника відділу Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Тимуре, ну, знов-таки в сюжеті ми почули досить багато причин складнощів розвитку певного малого підприємства в Україні.
Угу. Угу.
Це там високі ставки кредитів, і законодавство, і низька купівельна спроможність українців.
Так.
Ви назвали навпаки більш таку внутрішню проблему, проблему нерозуміння ринку.
Угу.
А що дійсно пов'язано з тим, що могла б змінити держава в цій ситуації? Які причини, які можемо змінити не ми, так, як, наприклад, молоді підприємці, а може змінитися через уряд, через Верховну Раду?
Угу. Я скажу, напевно, дуже банальну річ, яку всі підприємці говорять. Єдине, що хорошого може зробити держава, це не втручатися. Так? Ну, це дуже зрозуміла банальна штука, але якщо копнути далі, <clears throat> напевно, від держави що би хотілося, так? Знову ж таки, можливо, не хотілося від держави, а хотілося б, щоб суспільство тисло на державу, і тоді держава це все зробить. Тому що сама по собі вона нічого не буде робити, окрім як там корумпувати сама себе. Дати чіткі правила гри. Ось це, що потрібно від держави, чіткі, зрозумілі правила гри, які би могли Дати можливість бізнесу дивитися на декілька років вперед, планувати свою діяльність, думати про те, що ми не повинні заробити от тут і зараз, ну, тому що завтра прийдуть хтось інший і в нас забере бізнес, от, або ще щось. А про те, що ми працюємо тут як бізнес надовго, у нас є чіткі правила, і в нас ніхто це не буде забирати, нашу приватну власність поважають. І тоді міняється взагалі культура стосунків бізнеса держави, бізнеса з бізнесом, коли бізнес перестає думати короткостроково, починає думати на довгі терміни, тоді і якість цього бізнесу змінюється. Тоді ті мрії, які носять власники бізнесу, вони мають можливість, ну, бути втіленими. Ну, тут так десь.
Тобто ви б сказали, що зараз становище малих бізнесменів хитке, вони дійсно ніби відчувають весь час якийсь ризик, якийсь страх, якась невпевненість в тому, що завтра дійсно ніхто не прийде і не забере у них все?
Ну, стосовно малих бізнесів я б так не сказав. Напевно, малий бізнес, він себе почуває так, як він себе почуває в будь-якій країні. І тут питання таке. Малий бізнес, він же ж не завжди буде малим бізнесом. Наприклад, людина, яка засновує малий бізнес, ну, я знаю дві категорії людей, які засновують малий бізнес. Перша категорія засновують малий бізнес, щоб завжди бути малим бізнесом, ну, якась невеличка крамничка, так, там біля будинку, там ще щось.
Угу.
А інша категорія людей засновують малий бізнес, щоб з часом зробити середній бізнес, великий, крупний бізнес. Так? Тому от для цієї категорії людей, які хочуть далі рости, от для них є, ну, от такий страх або невпевненість. Ну окей, я зараз тут буду працювати, вкладати кошти, там, розвиватися, рости, але в якийсь певний момент зміняться правила гри, якісь там нові податки введуть, чи, не дай Боже, прийде якась дуже зла корумпована влада, яка в мене цей бізнес забере. Ну, ми знаємо такі приклади, це ж не те, що хтось придумав. Таке відбувається постійно, і різні там прокурорські наїзди там, чи ще щось. Ну, так як зараз, наприклад, трапляються з IT-компаніями, так? Де держава, користуючись своїм правом монополії на насилля, ну, так, вона у вигляді цих нальотів, так, на IT-компанії, вона, ну, що вона робить? Вона просто власникам цих бізнесів дає чіткий сигнал, що, друзі, ви не можете розраховувати, що у вас тут все буде стабільно, що ви можете думати на 5-10 років вперед. Ну, от як таким людям, власникам цих бізнесів, от, ну, як їм жити далі і робити успішний бізнес тут? Вони починають Природнім чином йти в інші країни, переносити бізнес, тому що там стабільніше, там прогнозованіше. От. І тоді ми всі втрачаємо. Тоді країна недоотримує податки, ну, логічний все, якби, процес, де зменшується оця кількість грошей, там, ВВП, ну, це якщо так в матеріальні переводити якісь речі. Тому держава має дати чіткі, прозорі правила гри і оцю повагу до приватної власності, захищеність, ну, певний цей захист від свавілля. От все, більше нічого не потрібно.
Ми запитали підписників Радіо Свобода і Молодь Плюс у соцмережах на їхню думку, що заважає розвитку малого бізнесу.
Що заважає розвитку малого бізнесу в Україні? Майже половина опитаних вважає, що на заваді підприємцям стоїть корупція. Близько 20% назвали серед головних перепон високі податки. Кожен десятий вважає, що розвитку малого бізнесу найбільше заважає бюрократія, а також засилля великого бізнесу. 7% опитаних користувачів назвали перешкодою для бізнесу низьку купівельну спроможність українців, трохи менше – недосконале законодавство.
Свій варіант українці запропонували в Твіттері. Кляті москалі винні, авжеж. Заважає міліція, СБУ, прокуратура. Забороняють і оподатковують не шкідливе і сумнівне, а корисне і необхідне. Да, собственно, все, но прежде всего беззащитность перед чинушами и судами. Тотальна корупція на всіх без винятку посадах держслужбовців. Відсутність стимулювання, олігархічні конгломерати. Первое – неподъемные грабительские проценты за кредиты в банках. Второе – олигархи душат малый и средний бизнес. Кількість перевірок та ліцензій на нього.
Такими були відповіді у Твіттері. Пане Тимуре, на сам кінець я б хотіла вас запитати, можливо, поради молодим людям, які мріють відкрити свою справу, або, ну, лише, скажімо так, на початку цього шляху.
Угу. Перша така проста порада. Не треба боятися своїх мрій. От, треба дійсно те, що хочеться робити, там, хочеться створювати там, не знаю, великі компанії, приносити зміни в світ, то не треба цього боятися. От, далі потрібно все ж таки, ну, це моя особиста думка, потрібно спочатку думати, от, потім робити.
Це так у всьому. <laughs>
От. Тому що дуже часто те, що я бачу по своїх друзів, знайомих, почав щось робити, ну, це теж класна стратегія, почати робити, а потім видно буде. Дуже класно, але там 90%, світова статистика каже, 90% стартапів, вони неуспішні. Тільки там 10%, ну, залежно там від країни, плюс-мінус, але десь є така статистика. Чому? Ну, тому що люди спочатку роблять, потім думають. От. На мою думку, треба спочатку хоча б трішечки подумати, продумати, підібрати Команду невеличку. От. Продумати оцю пропозицію цінності для свого клієнта, його знайти, поговорити з цим потенційним клієнтом, ну, поспілкуватися не з одним, а 50-100 людей, опитати отак от просто на вулиці, поговорити з тими людьми, яким ми хочемо щось продавати.
З цільовою аудиторією своєю.
Абсолютно. Послухати їхні там pains, gains, так, і тоді на основі вже цих даних щось починати робити. От тоді точно відсоток цих успішності стартапів він буде вищий. Тобто дві таких поради: то мріяти, не боятися, і спочатку думати, а потім робити. Але от оцей третій пункт — робити все-таки. Тому що інша сторона оцього думання, ми довго <laughs> думаємо, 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 спілкуємося, там ще кудись ходимо. У нас кожного разу змінюються ідеї, змінюються якісь мрії, підходи, і ми так і нічого не можемо робити. Теж є така категорія людей. Тому от мріяти, думати і робити. От обов'язково. От треба такий execution, він має бути 100%. Ну, тобто це треба включатися.
Дуже вам дякую за розмову, за поради. Зі мною в студії був Тимур Демчук з Києво-Могилянської бізнес-школи. Почуємося наступної п'ятниці. До зустрічі.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.